Традиційні літій-іонні акумулятори можуть незабаром витіснити дронтів у світі електромобілів. Генеральний директор Toyota щойно вніс зміни, зробивши революційну заяву. Зовсім новий твердотільний акумулятор, який може проїхати до одна тисяча кілометрів і зарядитися всього за десять хвилин. На відміну від старих літій-іонних акумуляторів, які погано справляються з суворими погодними умовами або складними умовами водіння, останній прорив Toyota залишається міцним у будь-якому кліматі та на будь-якій місцевості, забезпечуючи рівень надійності та ефективності, про який ми лише мріяли. Тож тепер головне питання – чи зможе Tesla та її розрекламовані чотири тисячі шістсот вісімдесят елементів залишатися на вершині? Чи Toyota збирається назавжди змінити правила гри? Давайте зануримося в це питання. Перш ніж заглибитися в новаторську технологію акумуляторів Toyota, давайте спочатку подивимося, яке місце компанія займає на ринку електромобілів сьогодні. Колись відома як король бензинових та дизельних автомобілів Toyota, зараз робить великий фурор у світі електромобілів. Так, це та сама Toyota, яка започаткувала гібридну революцію з Prius. Тепер вона стрімко виривається вперед у гонці за повністю електричні автомобілі. Тільки у дві тисячі двадцять третьому році Toyota продала по всьому світу близько сто п'ятдесят нуль повністю електричних автомобілів. Це майже в чотири рази більше, ніж показники попереднього року. Хоча компанія довгий час зосереджувалася на гібридних технологіях, зараз вона швидко переходить на повністю електричні платформи. Більше того, Toyota не просто виробляє електромобілі під своїм основним брендом, але й розширює межі завдяки своєму розкішному підрозділу Lexus, випускаючи високоякісні електричні моделі, такі як Lexus R Z та U X триста E. Компанія націлилася на продаж понад один кома п'ять мільйона електромобілів щорічно до дві тисячі двадцять шостого року. Для досягнення цієї мети вона вживає масштабних заходів, створюючи спеціальні заводи з виробництва електромобілів у Японії, США та Європі, розвиваючи твердотільні акумулятори та будуючи абсолютно нову платформу для електромобілів під назвою B Z Beyond Zero. Toyota також робить серйозні кроки в розвитку технологій акумуляторів, хоча її попередні акумулятори раніше відставали від деяких конкурентів, літієві та твердотільні акумулятори наступного покоління стають головними сильними сторонами. Дослідницькі групи компанії з розробки акумуляторів зараз активно працюють у Японії, США та Німеччині. Toyota навіть оголосила, що планує розпочати масове виробництво твердотільних акумуляторів до дві тисячі двадцять сьомого або дві тисячі двадцять восьмого року. Що робить подорож Toyota у сфері електромобілів такою захопливою, так це те, як вона грає в довгострокову гру. Поки деякі виробники автомобілів уповільнюють темпи або відходять від ринку електромобілів, Toyota непомітно нарощує оберти і тепер готується зробити величезний внесок як у свої технології, так і в глобальний масштаб. Що таке твердотільний акумулятор? З огляду на весь галас навколо електромобілів у наші дні є один термін, який ви, мабуть, чули часто.
Твердотільний акумулятор. Але що це таке? І чому всі так ним захоплюються? Давайте розберемо це якомога простіше. Більшість електромобілів, що використовуються сьогодні на дорогах, працюють на літій-іонних акумуляторах. Ці акумулятори існують вже багато років і використовуються в усьому від телефонів і ноутбуків до електросамокатів і автомобілів. Але з ними є одна велика проблема. Вони досить делікатні всередині. Чому? Тому що вони використовують рідкий електроліт. Це рідина всередині акумулятора, яка допомагає літій-іонам переміщатися від одного електрода до іншого. А тепер ось у чому заковика. Коли ця рідина стає занадто гарячою, протікає або потрапляє під високий тиск, це може призвести до серйозних проблем. Акумулятор може вибухнути, спалахнути або пошкодитися. Ви, мабуть, бачили новини про вибух акумулятора електромобіля або загоряння телефону під час заряджання. У більшості таких випадків винні рідкі акумулятори. Саме тут твердотільні акумулятори стають безпечнішою та розумнішою альтернативою. У цьому новому типі акумулятора рідкий електроліт замінено твердим матеріалом. Це означає, що замість рідини для переміщення іонів використовується щось тверде, наприклад, спеціальна кераміка, полімер або склоподібна речовина. Отже, яка його перевага? Перша і найбільша перевага – безпека. Ризик пожежі або вибуху в твердотільному акумуляторі практично виключений, оскільки в ньому немає рідини. Не буде витоку, реакція не пошириться швидко, а акумулятор може витримувати високу температуру. Тобто він вважається повністю вибухобезпечним та надбезпечним. Друга велика перевага – щільність енергії акумулятора. Це означає, наскільки далеко акумулятор може працювати на одному заряді. Твердотільні акумулятори краще зберігають енергію, а це означає, що автомобіль може проїхати тисяча шістсот кілометрів, а не чотириста-п'ятсот кілометрів на одному заряді. І час заряджання також дуже короткий. Нові твердотільні акумулятори можна повністю зарядити за десять-п'ятнадцять хвилин. Третя перевага – термін служби акумулятора. Зазвичай літій-іонні акумулятори починають розряджатися після одна тисяча — одна тисяча п'ятсот циклів зарядки, але твердотільні акумулятори можуть працювати тисячі циклів без втрати продуктивності. Це означає, що електромобіль, оснащений твердотільним акумулятором, працюватиме роками без необхідності заміни акумулятора. Четверта перевага – екологічність. Ці батареї довговічніші, їх легко переробляти, а матеріали, що використовуються в них, також вважаються більш екологічними в сучасний час. Тепер виникає питання, у чому проблема, або чому їх ще не встановлюють повсюдно. Насправді виробництво твердотільних батарей наразі дуже дороге та технічно дещо складне. Їхній виробничий процес є новим. Потрібні спеціальні матеріали, а їх виробництво у великих кількостях все ще є складним завданням для компаній. Але великі компанії, такі як Toyota, Samsung, QuantumScape, зараз швидко працюють над цим. Toyota заявила, що до дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять восьмого років вона випустить на ринок такі акумулятори, які забезпечать запас ходу в одна тисяча миль і будуть повністю заряджені за десять хвилин. Якщо це станеться, то в індустрії електромобілів настане нова революція.
Тепер ви, мабуть, дивуєтеся, чому така компанія, як Tesla, не переходить на твердотільні технології. Власне, сам ElonMusk сказав, що твердотільні технології – це дуже складна технологія. І зараз його команда зосереджується на елементах чотири тисячі шістсот вісімдесят. Але оскільки Toyota та інші компанії прискорили роботу над твердотільними батареями, тепер тиск на Tesla також зріс. Коли йдеться про електромобілі, перше питання, яке спадає на думку, це наскільки потужний акумулятор, як далеко він проїде, як швидко він зарядиться і, найголовніше, скільки років він прослужить. Щоб відповісти на всі ці питання, Tesla кілька років тому представила свій акумулятор чотири тисячі шістсот вісімдесят, який вважався великим кроком у технології акумуляторів для електромобілів. Назва чотири тисячі шістсот вісімдесят була дана тому, що діаметр цього елемента становить сорок шість міліметрів, а довжина – вісімдесят міліметрів. Цей акумулятор був більшим, ніж раніше, давав більше потужності, і Tesla стверджувала, що завдяки цьому запас ходу автомобіля також збільшиться, а виробничі витрати також знизяться. У ньому використовувалася технологія під назвою Tabless Design, яка робить струм протікання швидшим і виділяє менше тепла. Tesla почала повільно впроваджувати його у свої транспортні засоби, такі як Cybertruck та Model Y. Але тепер, коли Toyota представила свої твердотільні акумулятори, схоже, що технологія Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят застаріла. Вся індустрія електромобілів здивована твердотільними акумуляторами Toyota, оскільки їх запас ходу становить близько одна тисяча миль, тобто до одна тисяча шістсот кілометрів, а час зарядки лише десять хвилин. Це означає, що на одному заряді можна проїхати від Делі до Мумбаї і навіть трохи далі. І це без зупинок та клопоту з повторною зарядкою. З іншого боку, акумулятор Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят все ще забезпечує запас ходу близько шістсот-сімсот кілометрів і заряджається за двадцять п'ять-тридцять хвилин. І це також за допомогою швидкої зарядки. Найбільш особливим у твердотільному акумуляторі є те, що він не містить рідкого електроліту, через що не трапляються такі інциденти, як пожежа чи перегрів. Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят все ще має рідкий електроліт, завдяки чому ризик для безпеки не повністю виключений. Що стосується терміну служби акумулятора, то твердотільний акумулятор Toyota не демонструє жодного зниження продуктивності навіть після тисяч циклів зарядки, тоді як продуктивність акумуляторів чотири тисячі шістсот вісімдесят з часом починає трохи падати. Окрім цього, твердотільні акумулятори забезпечують однакову ефективність за будь-якої погоди, будь то снігопад у мінус двадцять градусів чи спекотне повітря о п'ятдесят градусів. З іншого боку, елементи чотири тисячі шістсот вісімдесят потребують захисту в дуже холодних або дуже спекотних місцях, що може вплинути на довгострокову роботу акумулятора. Фактично, акумулятор Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят був досить інноваційним для того часу. Але зараз, коли такі бренди, як Toyota, рухаються до практичного успіху в твердотільних технологіях, це може бути тривожним дзвіночком для Tesla. Сам ElonMusk вважав твердотільні батареї дуже складними та комплексними, тому досі не звертав на них особливої уваги.
Але якщо до дві тисячі двадцять сьомого року Toyota запустить масове виробництво своїх твердотільних акумуляторів і продаватиме автомобілі за тією ж ціною, що й сучасні електромобілі, то технологія Tesla вважатиметься старою. Станом на сьогодні акумулятор Toyota здається кращим за Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят у всіх аспектах: запас ходу, швидкість заряджання, безпека, довговічність та ефективність. У такій ситуації найбільше питання зараз полягає в тому, чи відстає Tesla. Ринок електромобілів швидко змінюється, і для виживання на ньому необхідні не лише назва чи бренд, а й постійні оновлення технологій. Якщо Tesla вчасно не представить жодної нової інновації в галузі акумуляторів, то такі компанії, як Toyota з твердотільними акумуляторами, можуть її наздогнати. Тепер буде цікаво подивитися, які кроки зробить ElonMusk далі. Чи почне він працювати над твердотільними акумуляторами, чи запропонує якусь абсолютно нову технологію, яка знову змінить правила гри. Але одне можна сказати, напевно, в цій гонці акумуляторів. Той, хто першим запропонує швидкі, безпечні та дешеві технології, стане наступним королем світу електромобілів. Велика революція в індустрії електромобілів, революційний вплив твердотільних акумуляторів. Зараз індустрія електромобілів переживає великі зміни, і в основі цих змін лежать твердотільні акумулятори. Технологія, яка не лише покращує електромобілі, а й повністю змінює те, як працює світ електромобілів. Досі найбільшою проблемою для електромобілів була мережа зарядки. Люди часто запитують, якщо скрізь немає зарядних станцій, як ми можемо вирушати в тривалі поїздки? Через це багато людей уникали купівлі електромобілів. Але з появою твердотільних акумуляторів ця проблема природно зникає. Найдивовижніше в цих акумуляторах те, що вони можуть повністю зарядитися всього за десять-п'ятнадцять хвилин. А після зарядки автомобіль може проїхати одна тисяча миль, це близько одна тисяча шістсот кілометрів. Тільки уявіть, якщо автомобіль може проїхати таку відстань на одному заряді, навіщо нам зарядні станції кожні сто чи двісті кілометрів? Це значно полегшить навантаження на уряди та компанії, які були змушені будувати розгалужену зарядну інфраструктуру. Досі виробники електромобілів не мали іншого вибору, окрім як зосередитися на створенні мереж швидкої зарядки, оскільки акумулятори або заряджалися занадто довго, або не мали великого запасу ходу. Але твердотільні акумулятори вирішують обидві ці проблеми одночасно. Тепер, якщо хтось зупиниться на зарядній станції навіть на десять хвилин, його автомобіль може працювати цілий тиждень, а не лише день. Це означає, що нам більше не знадобляться зарядні станції в кожному районі чи кутку. Достатньо буде меншої, розумнішої мережі. Це зробить інфраструктуру електромобілів дешевшою, простішою та навіть доступнішою для віддалених та сільських районів. Ще одним величезним і важливим покращенням, яке пропонують твердотільні акумулятори, є безпека. Більшість сучасних електромобілів використовують літій-іонні акумулятори, які містять рідкий електроліт всередині. Ця рідина може погано реагувати на надмірне нагрівання, удари або пошкодження, що іноді призводить до пожеж або навіть вибухів. Можливо, ви бачили новини про те, як спалахують електроскутери чи автомобілі.
І цей страх був основною причиною, чому багато людей досі вагаються купувати електромобілі. Але завдяки твердотільним акумуляторам цей ризик майже виключений. Замість рідини вони використовують спеціальний твердий матеріал, який може витримувати нагрівання та допомагає контролювати хімічні реакції. Це означає, що електромобілі незабаром стануть набагато безпечнішими, ніж будь-коли. Не тільки звичайні покупці почуватимуться впевненіше, але й страхові компанії, державні регулятори та транспортна галузь будуть більш відкритими до використання електромобілів. Від пожежних служб до посадовців Служби безпеки дорожнього руху у всіх буде менше турбот щодо безпеки електромобілів. Крім того, твердотільні акумулятори менші та легші, що допомагає зменшити загальну вагу транспортного засобу та підвищує як продуктивність, так і енергоефективність. Тож очевидно, що твердотільні акумулятори – це не просто чергове оновлення акумулятора. Це має потенціал стати основою світу електромобілів. З одного боку, це зменшує потребу в щільних мережах зарядки, а з іншого боку, це допомагає краще керувати споживанням енергії, оскільки транспортні засоби заряджаються дуже швидко. Це також усуває ризики пожеж і ще більше змушує людей довіряти електромобілям. З початком впровадження цієї технології ми станемо свідками абсолютно нового розділу в історії електромобілів. Зміни, яка змінить не лише наші дороги, а й наше мислення та те, як ми уявляємо собі майбутнє. Твердотільні акумулятори – це не просто технологічна інновація. Вони наступний великий стрибок в історії електромобілів. І тепер це майбутнє вже не за горами. Незабаром ми всі матимемо змогу на власні очі відчути ці потужні зміни. Підготовка Toyota. Коли цей акумулятор з'явиться на ринку. Твердотільний акумулятор, про який Toyota сьогодні розповідає, це не незначна технологія, а своєрідна революція для індустрії електромобілів. Тепер виникає питання, коли цей акумулятор з'явиться в автомобілях звичайних людей. Тож вам буде приємно дізнатися, що сама Toyota оголосила про підготовку до виведення цього твердотільного акумулятора на ринок до дві тисячі двадцять сьомого або дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто недалекий той день, коли ми побачимо на дорогах електромобілі, які заряджаються за десять хвилин і проїжджають одна тисяча миль. Наразі цей акумулятор знаходиться на стадії прототипу, і Toyota готує інфраструктуру по всьому світу для його масштабного виробництва. Насправді, виробництво твердотільних акумуляторів досить сильно відрізняється від нинішніх літій-іонних акумуляторів. Отже, для цього потрібні абсолютно нова фабрика, нові роботи та високотехнологічні виробничі процеси. З цієї причини Toyota зараз перетворює свої заводи на об'єкти за типом гігафабрики. Так само, як Tesla створила свої величезні гігапреси та виробничі потужності для акумуляторних елементів, компанія будує спеціальні заводи з виробництва акумуляторів у Японії, Америці та Європі, які вироблятимуть лише твердотільні акумулятори. Матеріали машини та автоматизація, що використовуються в них, будуть новими та передовими. Якщо говорити про те, в яких автомобілях Toyota використовуватиме цей акумулятор першими, то стратегія компанії полягає в тому, що вона почне з преміум-сегмента.
Тобто твердотільний акумулятор можна буде спочатку побачити в висококласних електромобілях, таких як Lexus, щоб компанія могла протестувати технологію в невеликих обсягах та зібрати реальні дані. Після цього зі зниженням виробничих витрат і посиленням системи Toyota також почне встановлювати її у свою серію бі зет, тобто електромобілі з масою понад нуль. Завдяки цьому цей потужний акумулятор також буде використовуватися в автомобілях середнього класу, що буде важливою подією для пересічних клієнтів. Мета Toyota не просто створити преміальний електромобіль, а створити електромобіль, який конкуруватиме з бензиновими та дизельними автомобілями за всіма параметрами: запас ходу, час зарядки, безпека та надійність. Стратегія компанії дуже чітка. Спочатку випробувати технологію на автомобілях високого класу, потім запустити її у великих масштабах та охопити кожного клієнта. На всю цю місію Toyota інвестувала понад тринадцять мільярдів доларів, що включає дослідження акумуляторів, будівництво заводу та розвиток ланцюга поставок. Інженери компанії стверджують, що зі швидким прогресом у виробництві твердотільних акумуляторів очікується, що до дві тисячі двадцять восьмого року їхня вартість також знизиться, і вони можуть бути рівними або дешевшими за літій-іонні акумулятори. І якщо це станеться, це виявиться переломним моментом на ринку електромобілів. Toyota також заявила, що не залежить від жодної країни чи команди в дослідженнях акумуляторів. Окрім Японії, її спеціальні команди також працюють в Америці та Німеччині, де вони займаються створенням більш довговічних, дешевших та швидших твердотільних акумуляторів. Компанія зосереджена не лише на виробництві акумуляторів, а й на створенні повноцінної екосистеми електромобілів, яка охоплює все від акумулятора до системи заряджання двигуна та електронного керування. Зараз, коли триває така масштабна підготовка, не буде помилкою сказати, що Toyota не просто виробляє електромобілі, вона формує майбутнє електромобілів. І коли перший серійний автомобіль Toyota з твердотільною батареєю з'явиться на дорогах у дві тисячі двадцять сьомому чи дві тисячі двадцять восьмому році, це буде не просто новий автомобіль. Це буде доказом того, що світ досяг тієї точки розвитку технологій електромобілів, де бензин та дизель не мають майбутнього. Того дня також стане зрозуміло, що вижити зможуть лише ті компанії, які вчасно зрозуміють інновації. І Toyota бере участь у цих перегонах з повною підготовкою. Щойно з'явилася новина про твердотільні акумулятори Toyota, увага одразу ж переключилася на Tesla. Тому що тепер йдеться не лише про нову технологію, а про майбутнє імперії електромобілів Ілона Маска, яку він будував роками невпинних інновацій. Найбільша перевага Tesla на сьогоднішній день – вражаючий запас ходу, швидка зарядка та передова технологія акумуляторів – зараз перебуває під серйозною увагою. Поява твердотільних акумуляторів може призвести до змін, які безпосередньо вплинуть на ринкову вартість Tesla, довіру громадськості та загальну бізнес-модель.
Tesla вже давно вважається найінноваційнішою автомобільною компанією у світі. Але якщо іншому гравцеві вдасться запровадити кращу технологію, це може похитнути довіру інвесторів. І саме ця впевненість призвела до неймовірного зростання вартості акцій Tesla. Якщо ця віра похитнеться, падіння ринкової вартості може бути неминучим. Якщо ви хочете бути в курсі оновлень про передові технології та новини про електромобілі, не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал просто зараз. Тож ви ніколи не відстаєте від майбутнього. Дякуємо.